Вітаю! Це проєкт «Все про ПРРО» з Євгенією Башко та командою Seminar точка ком. Ми знаходимося напередодні першого жовтня, відповідно відміни мораторія за невикористання ПРРО та РРО. Та сьогодні будемо говорити лише про те, а за що ж будуть штрафувати з першого жовтня податківці. І в мене для вас є цікавий інсайт. Нещодавно наша компанія «Є-чек», яка є засновником Асоціації програмних реєстраторів розрахункових операцій, була присутня на круглому столі, який відбувся між владою, бізнесом, провайдерами ПРРО, на якій були проговорені основні проблемні моменти цієї галузі, питання, які виникають в процесі користування клієнтами і тому подібне. Було досягнуто домовленість про співпрацю. На цьому круглому столі був присутній голова профільного комітету Данило Гетманцев та представники податкової. І я хочу зробити два акценти, які я для себе зафіксувала і хочу поділитися їми з вами. Перше, це те, що відтермінування по відміні мораторію не буде. Дуже часто ми чуємо від клієнтів, що, можливо, не зараз, потім ще може щось статися, буде відтермінування, але ми побачили, що влада налаштована рішуче і відтермінування не буде. З першого жовтня ви повинні фіскалізуватися. А друга дуже важлива теза – це те, що податківці мають пряме доручення від голови профільного комітету штрафувати лише тих, у кого взагалі немає ні ПРРО, ні РРО. Тому всі, хто не використовував ПРРО, тому що мав побоювання отримати штраф за сам процес, за некоректну роботу з касою, хочу сказати, що це можна сміло робити, що немає задачі у держави на сьогодні штрафувати тих, хто вчиться. Є чітке завдання штрафувати лише тих, хто взагалі не використовує. А тих, хто вчиться, максимально допомагати, роз'яснювати, як це робити, як правильно працювати з касою. Роз'яснювальною роботою займаємося і ми з клієнтами, і Є-чек в цьому питанні займає активну позицію. Наш персональний менеджер завжди приділить вам стільки часу, скільки потрібно, щоб ви розібрались, як з цим працювати. Але повернемось до основної теми нашого сьогоднішнього випуску – це штрафи з першого жовтня. Нагадаю, що обов'язковою фіскалізація з першого жовтня стає для всіх ФОП другої, четвертої групи, які знаходяться на єдиному податку і не знаходяться на території бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. Відповідно, давайте пройдемось по тому, які основні штрафи передбачає закон. І Насправді, найбільший штраф по цьому закону є за невиконання цього закону. Але хочу підкреслити, що дуже багато клієнтів не розуміє, що невиконання закону – це не просто невиданий чек, а ще й низка подій, яку, як, про яку ми зараз проговоримо. Перше. Невиконанням закону вважається невиданий чек взагалі. Друге. Невиконанням закону е, вважається виданий чек не на повну суму. Третє. Невиконанням закону вважається невідтворений чек клієнту. Справа в тому, що програмний реєстратор розрахункових операцій, він перш за все формує електронний чек. І відповідно до закону, і це треба враховувати, чек повинен бути сформований, відправлений на сервери Де Пе Ес, йому повинен бути присвоєний фіскальний номер. І такий чек ви повинні відтворити, тобто показати клієнту. Нема ніякого обов'язку і ніяких штрафів, якщо ви цей чек просто йому покажете і не будете ні друкувати, ні відправляти на будь-які месенджери. Тобто, якщо ви це робите, ви можете це робити, це клієнтоорієнтовано, але штрафів за це немає. Невиконанням закону вважається також некоректний чек, який ви видаєте клієнту. І тут хочу підкреслити, що а, коректність чеку сформульована, чи вимоги до чеку сформульовані положенням номер тринадцять, який передбачає наявність в чеку, який виданий програмним реєстратором розрахункових операцій, аж тридцять один реквізит. Якщо у вас не тридцять один, а тридцять, ви можете, можете бути оштрафовані як за невиконання закону про фіскалізацію. Тому дуже важливо розуміти, чи коректний у вас чек, чи ні, але я можу розповісти про практику, за що, на що звертають увагу податківці саме в чеку, і основні помилки, які допускають клієнти, за що бувають штрафи, це некоректно вписаний товар в чек. І тут треба розподілити коректність вписання на три категорії. Для ФОП єдинників на сьогодні спрощена, спрощений формат писання товару в чек. Ви, ви повинні вказати саме категорію товару, загальну, наприклад, бакалея, а не конкретно, що це булочка з маком чи щось таке, і цього буде взагалі достатньо. Більш для акцизників і тих компаній, які працюють з ен де ес, для, для них вимоги до того, як повинен бути вписаний товар, зовсім інші. Товар, відповідно до положення тринадцять в чеку, повинен бути вписаний так, щоб його можна було ідентифікувати. Навіть скорочена назва повинна ідентифікувати не категорію, а саме товар. Акцизні товари, відповідно до закону, повинні бути заведені взагалі заздалегідь, запрограмовані.
І при заведенні такого товару ви повинні вказати обов'язково ціну товару, кількість товару, код О Т К З і штрих-код марки акцизного товару. Д П С звертає особливу увагу на наявність реквізитів платіжної операції в чеку. Справа в тому, що коли ви приймаєте оплати картками, в чеку повинні відобразитись відповідні дані щодо цієї операції. І коли раніше реєстратори, реєстратори розрахункових операцій, залізні касові апарати були поєднані з посттерміналом, це було легко. На сьогодні програмні каси, вони програмні, вони не обов'язково поєднані з посттерміналами і таке інше. Тому до цього податківці ставляться прискіпливо і вважають, що ні, незважаючи на те, чи поєднані ці пристрої чи ні, реквізити платіжної операції повинні бути в чеку. А, наскільки я знаю, буде спрощена постанова положення номер тринадцять і, може, вимоги зміняться, але на сьогодні така вимога є. Тому ми своїм клієнтам рекомендуємо наступні шляхи, які закривають цей ризик. Цей ризик. Перше, це вручну вписати реквізити платіжної операції в чек. Друге, це роздрукувати і віддати два чека і фіскальний, і банківський разом клієнту. І третє, це мати інтегровані в програмний реєстратор розрахункової операції платіжні рішення, які на сьогодні існують. Це і платіжна технологія Visa Tap to Phone, і платіжні кю ар, і інтеграція самих П Р Р О на посттермінали сучасних, посттермінали сучасних банків. Тому є такі варіанти вирішення такого ризику. Ще, що трактується не виконанням закону, це невідповідність програмного реєстратора розрахункових операцій, яким ви користуєтесь, вимогам. Вимоги, які повинні закривати програмний реєстратор розрахункових операцій, це забезпечувати вам коректний чек з необхідною кількістю реквізитів, забезпечувати вам коректний, коректні касові звіти, забезпечувати вам формування контрольної стрічки, що дуже важливо, забезпечувати вам режим офлайн в той момент, коли у вас немає інтернету або немає зв'язків з податковою, це також законодавчо передбачено. А отже, коли ви обираєте для себе провайдера, ви повинні це враховувати, повинні розуміти, що якщо а, ці вимоги не виконуються, це трактується як невиконання, повне невиконання закону. Давайте поговоримо про штраф, який передбачений за невиконання закону України про обов'язкову фіскалізацію. Цей штраф істотний і становить для ФОП другої, четвертої групи на єдиному податку двадцять п'ять відсотків за перше правопорушення і п'ятдесят відсотків за кожне наступне правопорушення. Для всіх інших акцизників А, наприклад, цей штраф становить сто відсотків за перше правопорушення, сто п'ятдесят відсотків за кожне друге. Причому ці штрафи не носять кумулятивного ефекту, тобто якщо у вас двадцять правопорушень, двадцять невиданих чеків, ви відповідно отримуєте двадцять штрафів у сумі, по сумі, по сумі чеку. Хочу розповісти трошки про практику, як податківці визначають дані порушення. В дві тисячі двадцять третьому році в основному це був таємний покупець, податківці виходили під виглядом таємного покупця і штрафували, якщо ви не видавали чи підприємець не видавав чек. А ще одна, один критерій, за яким підприємці виходять на перевірку, це жалоба від покупців, яку можна оформити в чат-боті податкової і взагалі там зробити скаргу на неправомочні дії торговця, на невиданий чек, це по-перше, а друге, на неприйняття безготівкових оплат. А на сьогодні, відповідно до постанови ка ем у, хочу вам нагадати, що е, торговець зобов'язан забезпечити прийом безготівкових оплат і розрахунків у клієнта. І, до речі, за це штраф е, не менше, ніж за невиконання закону про обов'язкову фіскалізацію, становить від восьми до двадцяти тисяч гривень. А отже, сумарно і по розміру штрафи занадто великі, щоб не, щоб зволікати і не виконувати закон, не фіскалізуватись, не встановлювати програмний реєстратор розрахункових операцій, при тому, що коштують вони копійки, а на сьогодні дуже багато хто, і, наприклад, ми проводимо акцію про безкоштовне користування аж на цілий рік програмною касою від єЧек. Тому навчайтесь, підключайтесь до програмних реєстраторів розрахункових операцій, при цьому, при тому, що коштує це дуже е, мало, а на сьогодні взагалі е, наша компанія єЧек надає цілий рік безкоштовного користування для тих, хто підключиться до кінця вересня, тому це дуже мала ціна, нуль гривень в місяць, за те, щоб бути повністю захищеним від будь-яких перевірок податківців. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На цьому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!